Вітаю у Т Т С К. У наявності твердопаливний котел АТАР клас П потужністю дванадцять кіловат з чавунною плитою. У якості палива можна використовувати вугілля, дрова, брикети, відходи деревообробки. Виготовляється із сталі три міліметри. Котел оснащений штуцером для механічного регулятора тяги та лючками для встановлення вентилятора примусової подачі повітря, причому лючки для зручності розташовані з обох боків котла. На задній частині ми бачимо патрубки прямого і зворотнього трубопроводу діаметром сорок міліметрів, димохід круглого перетину діаметром сто п'ятдесят вісім міліметрів з шиберною заслінкою та штуцер для зливу води з котла. Конвективний теплообмінник представлений безшовними трубами з постійною циркуляцією теплоносія. Верхні двері завантажувальні, мають похилий боров. Розмір завантажувального вікна двісті шістдесят вісім на двісті шістдесят три міліметри. Двері добре утеплені вермикулітом і не нагріваються. Фурнітура дверей зручна з можливістю переставляння дверей для відкривання в інший бік. У нижній частині котла зольний відсік з ящиком для збору золи і попелу. Котел оснащений чавунним колосником. Камера згоряння об'ємом сорок сім літрів і глибиною триста сімдесят міліметрів дозволяє працювати на одному завантаженні паливом до чотирьох-п'яти годин. Доставка котла адресна і безкоштовна. Телефони для замовлень на екрані. Дякую за увагу.